Цього року мій син пішов у перший клас. І зовсім нещодавно батьки організували дуже класну екскурсію з великим автобусом, екскурсоводом і все як має бути. І першим пунктом нашої зупинки це була равликова ферма. На території є, звичайно, самі равлики, батут і кафе, де можна власне цих равликів і спробувати.
Але найбільше дітям сподобались равликові перегони, які ви можете зараз побачити на відео.
Там нам провели саму екскурсію, нам розказали більше про равликів, і ми дізналися, що в них зараз виявляється сплячка. А цей демонстраційний зал підтримується штучно, бо в природі равлики вже давним-давно повинні були заснути. Після цього дітей пригостили какао та лавандовим печивом, і ми поїхали на обід. А наступна зупинка особисто мені сподобалась найбільше, бо ми приїхали до них. Таких прекрасних і смішних єнотиків. Нам провели дуже цікаву екскурсію, розказали про єнотиків, про страусів. Ось так робити, до речі, категорично не можна, бо можна залишитись без руки.
А так то на території є різні тварини, можна приїхати подивитися.
Самих єнотиків можна погодувати, і виявляється, в них в лапках є